Доброго дня, діти! Щоранку ви розпочинаєте новий день. А чи відомо вам, коли від сну прокидається природа? Природа прокидається навесні. На землі ранок року – це початок весни. Навесні сонце піднімається високо над землею. Воно посилає на землю промінці, які дають більше тепла і світла. Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам. Завдяки сонцю всі живі істоти живуть і розвиваються. Зігрітий сонцем та напоєний водою, на яку перетворився сніг, прокидаються дерева від сну, починають бубнявити буруньки. Бурунька – це ніби скринька, в якій ховається листочок. За деякий час з бруньок з'являться квіточки, які згодом перетворяться на плоди. З приходом весни прокидаються не лише рослини, а й комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали всю зиму. Птахи повертаються із теплих країв. В'ють гнездечка, щоб вивести маленьких пташенят. В житті тварин теж відбуваються суттєві зміни. Деякі тварини змінюють свої шубки. Густа пухнаста шерсть стає рідшою. Але для звірів це складна пора. У тварин закінчуються їстівні запаси.
Тому вони живляться молодою травичкою, буруньками. Навесні у тварин народжуються дитинчата. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Дикі тварини, тато, мама та їх малюк». Тож розпочинаємо. Маленьке вовченя, тато вовк, мама вовчиця, дитинча лисеня, тато лис, мама лисиця, дитинча їжачок, тато їжак, мама їжачиха, дитинча ведмежа, тато ведмідь, ведмедиця мама, дитинча зайченя, тато заяць, зайчиха мама. Молодці, дітки! Дорослі звірі доглядають за малюками, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата харчуються молочком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати собі їжу. Весна – пора весела та радісна. Скажіть, що радує вас навесні?
Дітки, давайте пограємо в гру. Гра називається «Що тобі нагадує весну?». Вам потрібно із запропонованих картинок обрати одну там, де зображена весна. Будьте уважні! Молодці, малята! Не забудьте, коли вийдете на вулицю, помилуватися, як прокидається природа. А на сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!